Гінкго дволопатеве – унікальне дерево, яке живе ще з часів динозаврів. Це єдиний вид у своїй родині, справжній ботанічний раритет. Зараз наші саджанці вже почали прокидатися і показувати своє унікальне віялоподібне листя, яке гарне та декоративне вже з першого сезону. Росте дерево відносно повільно, до 30 см на рік, зате формує гарний силует без зайвого втручання. Стригти його не обов'язково, крона формується природно, симетрично і акуратно. Але якщо хочеться, то дерево добре переносить формувальну стрижку навесні. Листя восени стає яскраво золотим, опадає килимом і виглядає дуже ефектно. Гінкго вважається дуже витривалим, не боїться морозів, посухи, міського повітря та дуже стійкий до хвороб. Тому наші молоді саджанці стануть з роками солідними деревами, ідеальними для акценту в саду або як пам'ятне дерево, яке росте разом з вами.